Я мобілізувався на самому початку війни. Коли розподілили по військових частинах, прибувши на ППД, запропонували, хто хоче бути оператором БПЛА, чого ні. По-своєму це важко, по-своєму це щось легше, але мені здається, не так важко, мабуть, як хлопцям на самому-самому-самому-самому-самому нулі, в окопах під дощем, під снігом, в мороз, тепло, жару і так далі, під обстрілами безперервними, ніж мені, наприклад. Ну, в чомусь є важкість, що ми працюємо, там, літаєш день, ніч без перерви, але треба робити свою роботу, щоб хлопцям дати знати, де є ворог, куди вести, наприклад, вогонь, куди має стріляти артилерія. Кожен робить те, що має зробити.
Найскладніше – це в першу чергу знайти місце, звідки працювати. Це найскладніше, в принципі. Щоб було безпечно, щоб ми могли весь час давати картинку, щоб не перебігали весь час. Плюс підготовка дронів, щоб вони не світилися, щоб нас не могли знайти.
Для нашої роботи підійде не будь-який дрон. Ми користуємось, наприклад, всіми відомими мавіками, бо є денні мавіки, є нічні мавіки, щоб просто розрізняти, щоб контролювати свій сектор відповідальності 24/7. Потрібні як дрони з теплом, щоб вночі розрізняти, де йде переміщення особового складу ворога, йде техніки, щоб їх виявити в темряві і відпрацювати по них.
Це доволі цікаво просто-напросто. Ну, якби я хотів, але і не хотів спочатку, потім подивився, як хлопець навчається, ну, мені сподобалось. Це зовсім інший рівень, так сказати, це техніка, це... Ну, на початку, звичайно, це був просто там дрон, а зараз уже це набагато глибше йде. Робота пілота полягає в тому, щоб в першу чергу виявити наступ на наші позиції. Це в першу чергу, щоб хлопці знали, звідки йдуть, скільки їх, щоб не боялися дати відсіч. Потім знайти техніку, ну, наприклад, там танки стріляють, да, треба теж її швидко виявити, дати координати, де вона, щоб арта наша відпрацювала по ній. Плюс робимо скиди, але в лісі це не дуже зараз актуально. Зараз, коли, ну, плюс тут так гаряче, що треба весь час стрімити, давати картинку командуванню, тобто працюємо по повній.
Дрон на війні – це розхідний матеріал, як у артилерії снаряди. Бо ворожий, ми можемо казати, що ворог дурний, поганий, але що він не такий розумний, але насправді це не так. В чому, в чому, але ворог в радіоелектронній боротьбі просто дуже сильний, і цим в нього на цьому є перевага на даний момент. І Він просто глушить техніку нашу дуже сильно. І так як ці мавіки, вони є цивільними дронами, а не військовими дронами, звісно, їх заглушити їм досить просто. Це не значить, що ми так не робимо, ні. У нас на позиції у хлопців так само є антидронні рушниці, все є, і вони глушать ворожі дрони так само. Але так, втрачаються дрони, і це буває. 95% втрата буде саме через дію ворожого ребу.
Вони теж там літають і бачать, де знаходять, і потім уже прилітає все. Тобто навіть коли ось спокійно буває, там по нулю не, ну, по пацанам не стріляють, а стріляють саме в тил. І вони шукають міномети, вони шукають дрончики, вони шукають КСП роти, тобто, і туди починають прильоти, тобто авіація, гради, їхні саушки працюють, тобто це теж танчики, так же ж саме.
Кожна втрата дрону трошки хочеться поплакати, бо техніки важко дістати, знайти і таке всяке інше. Але ну що робити? Це життя і нічого, це війна. Втрата дрона насправді не так страшна, ніж втрата особового складу. Тому взяв, дістав новий дрон і продовжуєш працювати далі.
Така інтенсивність, що того лісу, якщо там бої, то за день того лісу вже немає, він лежить вже. Він просто, ну, видно вже пісок. Зараз, наприклад, там, де от наші позиції, там як поле просто-напросто. Ну, бревна валяються і наступаючих дерев видно, коли вони йдуть.
Бувають такі приходи, що особливо з авіації, що трошечки стає не по собі, руки трусяться, ноги трусяться, але продовжуєш в цей момент літати далі і робиш те, що маєш зробити. Страшно всім. Хлопцям там страшно, комусь страшно за нами. Це нормально. З думкою про прощай життя ще не зустрічався.
Ну, хлопці, які на нулі стоять, вони просто титани, вони просто молодці. Ну, тобто, коли дивишся, як наших утюжать, там, ти просто думаєш, як вони, ну, і вони стоять до останнього, ну, тобто вони тримаються, і ти просто думаєш, як. Ну, тобто вони просто кіборги.
На даний момент вже особистої мети, крім загальної такої, аби була перемога і швидше це закінчилось, це, мабуть, загальна, яка дає рушійну силу працювати далі.